Розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де українські військові наступали в напрямку Коломийчихи та Джерельного. Біля цих населених пунктів нині зараз, ймовірно, тривають бої. Варто зауважити, що обидва села розташовані всього за чотирнадцять кілометрів від Сватового. Окрім цього, пропагандистські телеграм-канали повідомляли, що наші бійці намагалися наступати і безпосередньо на Сватове, а окупанти на Білогорівку, трошки нижче по лінії фронту, проте Зе Се У залишились на своїх позиціях, а окупанти зазнали величезних втрат. У той же самий час у Генштабі Збройних сил повідомляли, що ворог з мінометів ствольної та реактивної артилерії обстрілювали Греківку, Надію, Новоєгорівку, Зарічне та Серебрянку. Ну і далі ми повертаємось до мапи бойових дій, а саме до Бахмутського та Авдіївського напрямку, де окупанти впродовж доби не припиняли обстрілювати позиції наших бійців. Зокрема, вони гатили з танків артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Майорськ та Нью-Йорк. Ну тут, на жаль, ситуація не міняється. Окупанти як обстрілюють наших бійців, так і обстрілювали, навіть намагаються наступати, однак наші бійці стоять на позиціях, а ворог в черговий раз зазнає величезний втрат. Ну і якраз ми від Бахмутського та Авдіївського напрямку переходимо до півдня України, де військкори Ер Еф почали скиглити про стрімке просування Збройних сил саме у напрямку Херсона. Зокрема, повідомлялося, що наші бійці наступають між селами П'ятихатки та Суханове, де нині, вірогідно, тривають бої. Трохи згодом окупаційна влада Херсона повідомляла, що українські захисники почали наступати ще з одного боку, а саме з Нової Кам'янки та в бік Берислава. Окрім цього, вони передбачають, що вже геть скоро почнеться битва і за сам Херсон, однак українська сторона, Генштаб саме поки не підтверджував цієї інформації. В той самий час наші артилеристи виконали понад дев'яносто вогневих завдань по позиціях саме ворога та в районах зосередження живої сили та техніки.